Злата у нас була місяць назад, і ми їй дали апарат. Да? Ану, Златусь, покажи свій апарат, відкривай ротик. Ось наш апарат. Злата, розкажи, ти вмієш його одягати, знімати?
Да.
Навчилася вже, да? Ти до нього звикла?
Да. Да.
І які твої відчуття з ним?
Добре все.
Ти вмієш з ним розмовляти?
Да.
І ти навіть сама знімаєш і одягаєш його?
Да.
Да. А Злата, нагадай, скільки тобі років?
Чотири.
Чотири роки, класно. А скільки ми ще з цим апаратом будемо ходити?
М,
Місяць, два.
Да.
Да, хорошо. Злата, а ти в садочок його одягаєш?
Нет.
Не одягаєш, тільки вдома носиш, да?
Да.
В садочку ми переживаємо, щоб його не загубити, да?
Да.
А вдома ти сама чи тобі нагадують?
Не нагадують.
Не нагадують, да, ти сама знаєш, що тобі, тебе є апаратик, його треба одягнути на зубки, да, котик?
Да.
Ти така молодець. Златусь,
М.
розповідай нам.
Хм.
Не хочеш? Хорошо.